Привіт, друзі! двадцять шосте червня сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні поговоримо про те, чи дійсно можуть бути північно-корейські солдати в Україні і воювати проти нас. Загалом ви, мабуть, не бачили ніяких повідомлень у засобах масової інформації про те, що Північна Корея направляє до нас війська. Їх, направду, і не було в українських ЗМІ. Але сьогодні багато наших журналістів публікувало новину про те, що речник Пентагону, генерал-майор Патрік Райдер, коли давав брифінг, відповідаючи на запитання одного з журналістів, то якраз і розмірковував про те, що Міністерству оборони Сполучених Штатів Америки варто слідкувати за переміщенням військових Північної Кореї, які можуть потрапити до України. Звідки ноги ростуть загалом у цієї всієї новини і чи дійсно солдати Північної Кореї можуть бути в Україні? Я вам зараз розповім. Мені вдалося дослідити саме цю інформацію і готовий вам розповісти, що я власне знаю про це, це на цю хвилину. Тому, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково поширюйте відео друзям, аби більше знали цієї інформації. Отже, Петріку Райдеру задали запитання про те, як він розцінює повідомлення південно-корейських чиновників про те, що наступного місяця до України Північна Корея може відправити інженерні війська для побудови фортифікацій і відбудови, можливо, якихось військових об'єктів. На що він відповів? Відправка, я вважаю, це те, за чим точно потрібно слідкувати. Я думаю, якби я був військовим керівником Північної Кореї, я би поставив під сумнів вибір направити мої сили як гарматне м'ясо на незаконну війну проти України, і ми бачили втрати російських військ, але, знову-таки, це те, за чим ми будемо слідкувати. Ну, відповідь так скажу собі. Як на мене, то вона підтверджує наміри Північної Кореї відправляти своїх військових до України. Хоча ви офіційних повідомлень з цього приводу точно не бачили. Але після візиту Путіна до Північної Кореї ми бачили багато повідомлень про те, що Росія і Північна Корея підписали між собою договір про військову співпрацю. Саме військову співпрацю, це дуже важливо. Ну, там буде співпраця в економічній сфері, і в цьому договорі прописано автоматичну військову допомогу. У разі, якщо проти однієї із країн вчиняються якісь дії воєнного характеру і загрожують їй територіальній цілісності, суверенітету і безпеці, то інша країна буде їй допомагати автоматично. Якщо на Північну Корею нападуть, то Росія має допомагати, якщо на Росію нападуть, то Північна Корея має допомагати. І військовою технікою, і снарядами, і живою силою, друзі. Ну, якщо на Північну Корею поки що ніхто не напав, то на Росію вважають у Кремлі, що напали. Ну і багато росіян також розділяють цю позицію, як типу Україна на них напала, тому що ви добре знаєте, чотири українські області вони записали до Конституції України, ще й Крим. Відтак, в розумінні росіян, ми зараз воюємо проти них на цих територіях, територіях цих чотирьох областей. Знову ж таки, це позиція росіян. І їм достатньо цього, аби переконати Північну Корею в тому, що їх треба захищати. Росіян мають захищати північнокорейці. Звісно, вони розуміють, що це доволі зухвала заява, що вона не відповідає реалії, але ж, звісно, вони це визнавати не будуть. У мене особисто в цьому сумнівів немає, і тому це будуть припідносити як напад на Росію. Відтак, Північна Корея матиме всі підстави відправляти до України війська. Більше того, скандалу наробила там заява Сполучених Штатів Америки та наших західних партнерів про те, що вони тепер дозволяють бити саме західною зброєю по території Росії. Північна Корея не мовчала, і вона сказала, що це ганьба. Ну, зокрема, Пак Чон Чхон, один із найвищих військових чиновників Північної Кореї, заявив, що Росія має право вибрати будь-який вид удару у відповідь. Ну а коли вже конкретно почало пролітати по території Росії, по бойових складах і по інших військових об'єктах, по системах протиповітряної оборони, то вони реально сполошилися, і тим паче Південна Корея також заявила про те, що готова надавати військову допомогу Україні у вигляді снарядів броньованої техніки. Враховуючи те, що у Північної Кореї з Південною Кореєю вже кілька десятків років ну ніяк не складається, відповідно Північній Кореї почали і погрожувати тим, що тепер вони будуть допомагати Росії більше, в них є підстави допомагати більше, і вони вважають, що Вашингтон продовжуватиме підштовхувати Україну до проксі війни. Ну, тобто, які сили інші будуть в Росії, і це, мовляв, винні, що не вони, не північнокорейці, а винна Україна, винен Вашингтон, винні там Берлін і ще хтось, що вони допомагають Україні боронитися від їхньої агресії. На жаль, друзі, ну така схиблена логіка. В принципі, я не думаю, що це вам варто пояснювати, але акцентую на цьому, від чого, власне, відштовхується зараз Північна Корея, ухвалюючи рішення про відправку в Україну своїх військ, але не звичайних поки що, а інженерних. Інженерних саме військ. І от високопосадовець Південної Кореї, зокрема, заявив про те, що дійсно після підписання цієї угоди Північної Кореї і Росії, спираючись на те, що в договорі прописано автоматичну військову допомогу, то вони вважають і мають розвіддані про те, що Північна Корея відправить до Донецька інженерні війська, які будуть виконувати там якісь роботи. Приклади такої відправки інженерних військ корейських, північно-корейських до інших країн є. Ну, от, зокрема, вже були випадки відправки е, саме цих військ до Кувейту. Але в Кувейті ситуація була дещо інша. Вони відправили туди якусь там будівельну компанію, яка конкретно має назву Namgang Construction Company. Президент цієї компанії є військовим, він має військове звання полковник, а всі співробітники цієї компанії, вони є військовослужбовцями і підконтрольні північно-корейській армії, конкретно військовому керівництву. Ну, в цій ситуації абсолютно зрозуміло також, що до України приїдуть військові. Кількість поки що невідома. В будь-якому випадку їх можуть в будь-який момент задіювати на полі бою. Тому не випадково Патрик Райдер говорить про те, що це гарматне м'ясо. Я чую чимало коментарів від своїх колег, військових експертів, говорять про те, що їм, мовляв, буде складно воювати в Україні. Категорично не погоджуюсь, тому що індусам також на перший погляд було складно воювати, так як і африканцям, але вони це робили. Просто-напросто будуть використовувати їх дійсно, як каже Патрик Райдер, як гарматне м'ясо, підпираючи їх заградотрядами, будуть відправляти напередок. І е, багато зараз коментарів про те, що буде дійсно багато вбитих північнокорейців, але єдине питання, що для цього потрібні засоби їх знищення. Примітно, треба відзначити, що нам не вистачає на сьогоднішній день далекобійних снарядів і в тому числі касетних бомб, якими можна було б ефективно знищувати саме цих північнокорейців, якщо вони будуть брати участь у воєнних діях проти України, але те, що це буде, я особисто вже не сумніваюся зовсім. Але поки що їх відправляють під приводом і під видом таких собі військових будівельників, які будуть отримувати заробітну плату у вісімсот доларів. Можливо, з них навіть знімуть і там спочатку військову форму, знімуть знаки розрізнення, а потім будуть подавати всім, що це ж вони приїхали дійсно на територію Росії, як вони будуть розцінювати і розповідати, яку зараз намагаються відвоювати українці чи завоювати вже українці. Ну а ми тут випадково виявилися, ну і взяли до рук зброю і чинимо спротив таким дуже нехорошим українським окупантам. Ну так ідеологічно буде виглядати це і на самій Росії, і в Північній Кореї. Тому, друзі, інформація поки що така. Я особисто ну, зовсім не маю сумніву, що це станеться. Але на сам кінець, чи лише одними снарядами має допомагати нам е, Сполучені Штати Америки або ще хтось? Ні. Я вважаю, що ні. Якщо, до прикладу, буде встановлено факти участі конкретно військових Північної Кореї у війні проти України на території України, то, безумовно, члени Північно-Атлантичного альянсу в рамках кожної окремої країни, не в рамках блоку, просто зобов'язані будуть відправляти своїх військових до України, аби допомагати нам боронитися вже від союзницького нападу Росії та Північної Кореї на територію України. В іншому випадку, ну вибачте, повністю тоді можна змішувати з лайном і міжнародне право, і гуманітарне право, і будь-який міжнародний порядок.
І цього, мені так видається, зараз Сполучені Штати Америки поки що побоюються. Принаймні, коментар речника Пентагону Патріка Райдера був дуже обережним, м'яко кажучи. Але слідкуємо за цим. І я дуже просив би надавати розголос у цій темі, тому що, ще раз наголошу, в українських ЗМІ дуже мало про це прописали, цю новину пропустили, на превеликий жаль. Варто було б її відразу підіймати. Я маю зараз на увазі повідомлення про те, що до України має бути відправлений саме такий контингент інженерних військ. Тому, друзі, ще раз наголошую, будь ласка, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!